Вітаю, друзі! Щось мулюють мені ось ці екранчики на E S P тридцять два, але, здається, нарешті я знайшов ну дуже гарного кандидата на роль панельки для Home Assistant. Зібрав під свої потреби ось такий настільний годинничок, на якому, звісно ж, є час, дата, погода на вулиці, загальне споживання мого дому та трошки інформації по моїм домашнім серверам, Home Assistant, температура та завантаження центрального процесора, а також мережеве сховище, так само температурка і завантаження процесора та вільне місце на накопичувачі. І дуже прикольно все це мати під рукою. Як ви могли здогадатися, це e-paper або e-ink дисплей, тобто електронне чернило. Використав модельку від elecrow з модулем E S P тридцять два S три. Прикольно, що у нас тут вісім мегабайт флешка та вісім мегабайт P S RAM. Тобто місця для прошивки, наприклад, з купою зображень тут вистачить. Ті, хто слідкують за моїм каналом, знайомі з цим дисплейчиком. Ось ця жовта платка, він коштує десь шість, сім, вісім доларів на AliExpress. Має на борту просту E S P тридцять два, T N-матрицю та резистивний тачскрін. Але все одно це прикольна панелька для Home Assistant, якщо вас не турбує енергоефективність, бо, ну, по-перше, він постійно підключений до Wi-Fi, по-друге, дисплей постійно працює підсвітка, робити акумуляторний пристрій з такого дисплею трошки не варіант. Інша справа електронне чернило, по кабелю бачимо, що споживання десь нуль цілих чотири десятих вата. Насправді, якщо дивитися по лабораторному блоку живлення, до якого воно зараз підключене, споживання там нуль цілих три десятих і навіть трошки менше. Бо головна фішка цього дисплею, по-перше, у нього немає підсвітки, а по-друге, сам дисплей споживає енергію лише у моменти, коли перемальовується зображення. Ось, наприклад, зараз, коли він почернів, він там трішки взяв енергії, а далі все, йде в глибокий сон, і навіть якщо я відключаю живлення, особливість цих дисплеїв, воно зберігає картинку. Під минулим відео було кілька коментарів по типу, а що це, а для чого воно взагалі не зрозуміло. Ну, пояснюю, це дисплей, на який ви можете вивести що завгодно. Наприклад, якщо ви накупили датчиків вологості у вазонах, ви можете всі ці вологості вивести на екран. Якщо у вас є датчики температури по дому, ви можете вивести всі температури сюди. Або ж можна зробити з такого дисплея дуже енергоефективний дисплей, наприклад, для Jikong B M S, і виводити на нього інформацію по вашим коміркам, струм акумулятора, загальну напругу тощо. Корпус для цього годинничка накидував на швидкоруч, тобто він такий простенький, скажімо так, без спецефектів, але якщо вам потрібна моделька, то я її виклав на Thingiverse, посилання є в описі під відео. Зараз давайте більш детально поговоримо про сам дисплей. Замовити його можна або на офіційному сайті elecrow, або ж на AliExpress. Коштує він приблизно тридцять доларів. Всі посилання залишу в описі під відео. Приїжджає він в ось такій картонній коробочці, є в комплекті Type-C кабель, а сам дисплей загорнутий в таку пупирку. Має він ось такий білий корпус, є захисна плівочка, одразу її давайте знімемо.
Цікаво тут з цим корпусом те, що є навіть маркування на ньому. Зараз спробую вам показати купа контактів, і якщо ми так придивимось, ми бачимо, що всі вони промарковані. Видно, що тут чотири ряди живлення три вольт плюс та мінус, а також така чимала грядка джі пі о пінів, до яких ми можемо підключити будь-які датчики, сенсори, релюшки, транзистори тощо. З передньої сторони, окрім самого дисплея, нічого цікавого не бачимо. З лівої сторони є Type-C роз'єм, далі є роз'єм для підключення акумулятора, тобто плата підтримує роботу з акумулятором, і якщо ми подамо живлення на Type-C, то вона заряджатиме акумулятор. Також є отвір під модуль E S P тридцять два, ось тут видно його антенну. Знизу ми бачимо роз'ємчик під карту пам'яті, зверху є ось цей великий роз'єм, на який виходить купа пінів, які ми можемо використати, а справа є у нас три органи управління, звичайні кнопочки, дві штуки, а також ось такий джойстик, який можна рухати вверх, вниз або ж натискати на нього. Також з задньої сторони є дві кнопочки Boot та Reset. Якщо ж викрутити ось ці чотири гвинти, то можна зняти кришку, можна зняти ось цю частину таку середню бутерброда і побачимо нашу плату. На платі прикольно, що все розмічено, знову ж таки бачимо маркування всіх ось пінів. Також бачимо, є світлодіод для індикації, власне сам модуль E S P тридцять два S три. Роз'ємчик під батарею, і тут, до речі, в мене до нього зауваження. Дуже погано, що він виходить ось так вбік, бо якщо робите компактний девайс по розміру ось цієї плати, те, що ви підключите до цього роз'ємчику, воно стирчатиме ось тут збоку. Краще б цей роз'єм дивився ось так вертикально. Розпіновка роз'єма ес ді карти. Бачимо цей ролик, як він виглядає. Ну і в принципі більше я тут нічого цікавого не бачу. Передня панелька, схоже, що вона якось приклеєна або дуже щільно сидить на самому дисплеї, не знімається, та й відривати я її не дуже хочу. Ось вам загальний вид плати, компактно, ну і головне, що все підписано. З коробки на дисплейчик зашита демонстраційна прошивка, тому давайте подивимось, на що він здатний. Бачимо назву crowpanel. І у нас є типу три демки, можемо джойстиком між ними стрибати туди-сюди. Бачимо, що е, частково може дисплей оновлюватись, тобто у нас не перемальовується все зображення, а лише ось ця маленька зона, де є індикатор. Description – це у нас щось типу тексту, я так розумію. Натискаю на джойстик. Тут одразу хочу відмітити, що роздільність тут не надто велика, тобто якщо ми порівняємо те, що бачимо зараз, з тими зображеннями, які є на сторінці товару, то там явно маркетологи попрацювали і втулили зображення великої роздільності, де видно, що текст такий прям плавний. Це банально через те, що роздільна здатність не надто велика. І ми можемо тут гортати, щось читати. До речі, як бачите, ну, оновлюється він досить швидко. Є у нас верхня кнопочка, тут є піктограмка дому, натискаємо, повертаємось додому, так? Так, тепер імідж. Подивимось на картинки. Ну і, власне, тут нічого такого надзвичайного, можна виводити собі картинки, як бачите, взагалі без питань. Знову ж таки, невелика роздільність кидається в очі, особливо на ось цих прямих лініях, але навіть якщо хочете якусь чорно-білу фоторамку, можна взагалі без питань його для цього використовувати. І яке у нас там третє демо? Бачимо, у нас тут якісь, ну, назви кімнати, якісь перемикачі, і можна ось, натискаючи на джойстик, перемикаємо ось вимикач. Наприклад, там наступна кімнатка. Тут не дуже зручно, його потрібно натискати аж так до самого кінця. Якщо звикнути, то, ну, наче він непогано працює. Діагональ, як на мене, адекватна. Хтось любить більше, комусь може потрібно менше. Мені саме от на стіл біля комп'ютера такої діагоналі вистачає з головою. Ну, для прикладу, ось, ось рука, а ось цей екранчик. Тобто, ну, він такий, не дуже великий. І тепер давайте перейдемо до комп'ютера, покажу вам, як завести його в ESPHome. Зараз покроково все покажу. Перевагою такого, ну, типу брендового дисплею є те, що у нас є нормальна підтримка від виробника. Тобто на сторінці товару ми гортаємо, гортаємо, і, по-перше, у нас є всі характеристики. До речі, драйвер тут дисплея ес ес ді шістнадцять вісімдесят три, це ми запам'ятаємо. Підемо далі, і у нас є корисні посилання. По-перше, це Wiki elecrow. Також тут є посилання на архівчик зі схемами, і навіть є степ-файл, який ви можете використати для проєктування свого корпусу для три де друку. На Wiki є купа корисної інформації по дисплею, знову ж таки детальні характеристики, і є навіть гайди про те, як з якоюсь платформою використовувати цей дисплей, як якусь там прошивочку на нього писати. І тут ми бачимо, що підтримка є тільки в Arduino ай ді і. Але ж на початку я ніби як показував, що він працює з ESPHome, і він насправді працює. Хоч офіційних прикладів немає, якщо ми загуглимо назву нашого драйвера з приставкою ESPHome, то тут серед результатів побачимо один файлик з початкового коду ESPHome, пошукаємо наш драйвер дисплея, бачимо, що є тут відповідна секція про нього і підписаний він тут як Good Display чотири і два дюйми. І, власне, назва моделі, яку нам далі потрібно буде вказати в ESPHome. З цікавості я загуглив цей дисплейчик, і ми бачимо, що схожість якась підозріло схожа. Насправді це і є наш дисплей, просто це чисто дисплей без мікроконтролера. А у Elecrow ми бачимо вже цей же дисплейчик, але в корпусі з платою з мікроконтролером. Тому на свій GitHub з конфігураціями ESPHome я в окрему папочку під цей дисплей виклав два простих приклади. Перший він дійсно простий, це чисто годинник. Зараз покроково покажу, як додати дисплей в ESPHome та прошити ось цей конфіг. В іншому ж файлі конфігурація мого настільного годинничка, який я показував на початку відео. Переходимо в ESPHome, і тут так само, як і з ай пі ес дисплеєм від Elecrow, не вийде зашити базову прошивку через веб ESPHome точка I O, щоб він сам з'явився у вас в ESPHome. Потрібно робити все це вручну. В ESPHome натискаємо New Device, Continue, даємо йому якусь назву, Next. Обираємо E S P тридцять два S три, далі Skip. Тепер ми можемо тут натиснути Edit, перейти на мій GitHub, скопіювати конфігурацію та і в принципі повністю її вставити сюди. Пароль від Wi-Fi тут береться з файлу Secrets, а в O T A та A P I я encryption не прописував. Тобто ви одразу можете, нічого не змінюючи, спробувати прошити цей конфіг на ваш дисплей. Натискаємо Save, Install, Manual Download. Після успішної компіляції ESPHome запитає нас, в якому форматі ми хочемо завантажити прошивку. Обираємо Factory Format, натискаємо Зберегти, переходимо у Web ESPHome точка I O, і тут, якщо у вас, наприклад, немає драйверів, не бачить ваш дисплей, якщо ми натиснемо Connect і скасувати, то ESPHome нам запропонує завантажити якісь драйвери, є різні варіанти під різні U A R T-адаптери. Підключаємо дисплей до комп'ютера, натискаємо Connect, є наш компорт, під'єднатися, Install, і сюди ми можемо перетягнути наш bin файл. Натискаємо Install. І після прошивки бачимо годинник, є така імітація секундної стрілки знизу у вигляді просто лінії, але оновлюється вона не часто, і якщо ми хочемо збільшити цю частоту, потрібно повернутися в ESPHome. У конфігурації трошки нижче в секції Display у нас є параметр Update Interval. Це час, через який локально на дисплеї оновлюються якісь зони, де відбуваються зміни. Ну, наприклад, зона з нашим годинником або ж зона з цим прогрес-баром, який виконує роль секундної стрілки. І, наприклад, я хочу, щоб воно оновлювалось щосекунди. І також тут є важливий параметр Full Update Every. І тут вже одиниці у нас не секунди, а просто число.
яке означає, через скільки ось цих локальних оновлень відбуватиметься повне оновлення дисплею. Повне потрібно обов'язково робити, бо ось це локальне, воно дуже часто викликає артефакти. Якщо ми, наприклад, тут поставимо десять, то вийде так, що локально він у нас оновлюється щосекунди, але на кожне ось це десяте таке оновлення у нас відбувається повне оновлення дисплею. І логічно, що воно буде кожні десять секунд. Натискаємо Save, Install і вже wirelessly, бо дисплейчик підконектився до Wi-Fi, підконектився до ESPHome, і тепер видно, що ось ця секундна стрілка йде вже набагато швидше, тобто реально воно оновлюється щосекунди. І кожні десять секунд бачимо, як дисплей блимає чорним, тобто відбувається повне оновлення. І кілька слів про другий приклад, більш складний, ось цей мій годинник, який я показував на початку відео. Якщо ви берете мою конфігурацію, то враховуйте, що у вас у папці Fonts мають лежати шрифти, як і у мене, це Bebas Neue Regular та Roboto Condensed Medium, а також шрифт з іконками Material Design. Потрібно завантажити ці шрифти та покласти їх у папку Font. Можна це зробити за допомогою аддону в Home Assistant Studio Code Server. Тут в Explorer ми можемо ходити по папочкам і спокійно прямо з Windows, з папки перетягнути сюди шрифт, і воно його завантажить. І, до речі, так само звідси ми можемо його завантажити собі на комп'ютер. Окрім шрифта, цікавий момент з тим, як зробити гарну розмітку дисплею, якийсь дизайн, якісь фігури намалювати. Тут все дуже просто, так як обсяг пам'яті E S P тридцять два S три нам дозволяє використовувати тут зображення, ми можемо просто намалювати картинку на фон в будь-якому графічному редакторі. Для прикладу, я відкрив свій фон у Paint, і як бачите, ось цю лінію я намалював, бо це зручніше зробити на комп'ютері. Іконку термометра я також додав ту, яку захотів, і зробив таких кілька рамок. Окрім того, що ми можемо намалювати будь-які фігури, які, ну, за допомогою конфігурації навряд чи ми створимо, тут навіть у Paint в нижньому лівому куті ми бачимо координати, де знаходиться зараз наша мишка. А тому, якщо я хочу розмістити текст ось тут, то я просто навожу сюди курсор і бачу, що це координата типу сто двадцять по X та двісті шістдесят п'ять по Y. Звичайно ж, ваше зображення має бути такої ж роздільності, як і дисплейчик. В моєму випадку для вертикальної орієнтації це триста на чотириста пікселів. І от вже знаючи цю координату, тут в секції Display де лямбда ми можемо точно розміщувати наші написи. Ну і власне все, приклад тут є.
Трошки нижче інформація з Home Assistant підтягується за допомогою сенсорів. Якщо це значення просто число, то це просто сенсор. Якщо це значення типу on-off або там true-false, це бінарний сенсор. І якщо це от як погода, хмарно, не хмарно або сонячно чи дощить, то це вже текстовий сенсор. Це обов'язково треба враховувати. Ну і далі ми ось ці змінні тут в різних місцях використовуємо за допомогою ай ді, який ми присвоїмо для кожного з сенсорів. Тому робочим прикладом я з вами поділився, вам залишається взяти його і творити щось своє під ваші потреби. Наостанок скажу, що я мав деякий скепсис щодо ось таких електронних чорнил, але покористувавшись таким близько тижня, я скажу вам, що він дуже приємний для очей. Тобто, коли я годинами монтую відео, в мене вже очі не можуть нормально сфокусуватись, і я перевожу свій погляд на цей годинничок, він взагалі не б'є мені по очам, бо немає підсвітки. Його читати дуже легко, так само, власне, як і просто текст, надрукований на папері. Ще враховуючи те, що у нас тут і тачскріну немає, є такий ефект, ніби ось цей текст, він ззовні лежить на дисплеї. Немає такого, що він там десь в глибині. І це також прикольний ефект. Ще раз нагадаю, що посилання на сам дисплей та на мої приклади конфігурації є в описі до цього відео. Принагідно хочу подякувати усім спонсорам мого каналу. Мені приємно бачити, що мій контент вам подобається аж настільки, щоб оформити спонсорство. Тому обов'язково поставте лайк, напишіть якийсь довгий коментар, бо YouTube це дуже любить. Підписуйтесь на мій канал, якщо ще цього не зробили. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!